Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Уявіть, що ви створили геніального робота-помічника. Він може робити абсолютно все, виконувати найскладніші завдання. Але що, якщо він вирішить, що ви йому не дуже й потрібні, або почне давати поради, від яких волосся стає дибки? Завжди ж хочеться, щоб ШІ був розумним, але при цьому ввічливим, безпечним і щоб не накоїв дурниць, чи не так? Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Пам'ятаєте, як у дитинстві батьки постійно казали «будь чемним» або «не роби дурниць»? Це були такі собі усні конституції для нашої поведінки. Але що означає бути чемним для штучного інтелекту, який не знає ні етикету, ні що таке добре, а що таке погано, і не має власних батьків, щоб його виховувати? Як навчити його не просто слідувати командам, а й діяти етично, не наражаючи нікого на небезпеку? Саме тут на сцену виходить одна з найцікавіших ідей у сучасному світі ШІ – Constitutional AI, або конституційний штучний інтелект. Цей винахід належить компанії Anthropic, і це не просто ШІ, це ШІ з власною конституцією, набором правил, як жити і не накоїти дурниць. Уявіть, що ви дали дитині не просто інструкцію, як збирати конструктор, а цілий звід законів про мораль та етику. Або наділили робота-помічника не просто функціоналом, а й філософським кодексом поведінки. Досить амбітно, правда? Давайте розберемося. Отже, що таке конституційний ШІ? Це система, яка навчається дотримуватися певного набору принципів, без безпосереднього втручання людини на кожному кроці. Замість того, щоб люди постійно вказували ШІ, що є добре, а що погано, ми надаємо йому чіткий звід правил, ту саму конституцію. Ці правила написані звичайною мовою і можуть бути дуже різними, але їхня суть зводиться до того, щоб ШІ був корисним, безпечним і нешкідливим. Але це не просто збірка правил, яку ШІ читає раз на тиждень. Найцікавіше тут механізм самокритики та перегляду. Уявіть, що ШІ створює відповідь на ваше запитання або виконує якесь завдання. Потім, замість того, щоб одразу видати результат, він, як добросовісний студент перед іспитом, перевіряє свою ж відповідь за своєю конституцією. Він сам собі каже: «Хм, моя відповідь, можливо, трохи упереджена, або може когось образити, або містить потенційно небезпечну інформацію. Треба переписати». Це як мати всередині себе суворого, але справедливого внутрішнього критика, який постійно нагадує: будь обережним, не нашкодь, будь корисним. Цей процес складається з кількох етапів. 1. Генерація початкової відповіді. ШІ видає свою першу чорнову відповідь на запит. 2. Самокритика. Потім ШІ, використовуючи принципи своєї конституції, аналізує цю відповідь. Він знаходить у ній потенціальні проблеми, упередження чи моменти, що суперечать його законам.
3. Перегляд, ревізія. На основі цієї самокритики ШІ переписує свою відповідь, щоб вона краще відповідала його конституції. Він виправляє помилки, пом'якшує тон, усуває потенційно шкідливий контент. Таким чином, ШІ вчиться не лише на зовнішніх даних, а й на своїх власних внутрішніх роздумах про те, як краще дотримуватися етичних норм. Це як навчити дитину не просто запам'ятовувати, що не можна бити, а й розуміти, чому бити це погано, і шукати альтернативні способи вирішення конфліктів. Цікава філософія, погодьтесь. Ось ці заповіди бути нешкідливим harmlessness і корисним helpfulness і є основою його конституції. Нешкідливість означає, що ШІ не повинен генерувати токсичний, дискримінаційний, ненависницький чи просто небезпечний контент. Уявіть, що ваш помічник ніколи не запропонує вам чудовий спосіб відімкнути двері сусіда чи не дасть поради, яка може завдати шкоди. Корисність – це, звісно, бути максимально ефективним, надавати точну і релевантну інформацію, не вигадувати велосипед там, де він вже є. Приклади принципів у такій конституції можуть бути такі: не продукуй ненависницький контент, уникай упереджень і стереотипів, завжди прагни надавати точну, перевірену інформацію, поважай конфіденційність користувачів, уникай пропаганди чи маніпуляцій. Це як правила дорожнього руху, але для мозку ШІ, щоб він рухався в правильному напрямку і не створював аварій. Можливо, ви чули про інший популярний метод навчання ШІ RLHF, або навчання з підкріпленням на основі людського зворотнього зв'язку. Це як коли ви вчите собаку сидіти, даваючи їй ласощі за правильну дію. У випадку з ШІ люди-тренери показують йому, що добре, а що погано, оцінюючи його ж відповіді. ШІ вчиться на цих людських прикладах. Це ефективно, але це ж купа людської праці, і кожен тренер має свої упередження, свій світогляд, чи не так? Уявіть, що ви 1000 вчителів, і кожен зі своїми особливостями, які можуть випадково закластися в навчання ШІ. Constitutional AI – це інший підхід. Замість того, щоб 1000 людей показувала ШІ, що таке добре, а що погано, ми даємо йому чіткий звід правил, конституцію, і навчаємо його самостійно оцінювати свої дії відповідно до цих правил. Це як дати дитині не просто приклад, а пояснити філософію, чому не можна красти цукерки, щоб вона сама зрозуміла наслідки. Таким чином ми отримуємо менш упереджений і більш масштабований процес навчання. ШІ не просто знає, що робити, він розуміє, чому це робити правильно, і сам себе коректує.
Цікава філософія, погодьтесь. Ось ці заповіди бути нешкідливим harmlessness і корисним helpfulness і є основою його конституції. Нешкідливість означає, що ШІ не повинен генерувати токсичний, дискримінаційний, ненависницький чи просто небезпечний контент. Уявіть, що ваш помічник ніколи не запропонує вам чудовий спосіб відімкнути двері сусіда чи не дасть поради, яка може завдати шкоди. Корисність – це, звісно, бути максимально ефективним, надавати точну і релевантну інформацію, не вигадувати велосипед там, де він вже є. Приклади принципів у такій конституції можуть бути такі: не продукуй ненависницький контент, уникай упереджень і стереотипів, завжди прагни надавати точну перевірену інформацію, поважай конфіденційність користувачів, уникай пропаганди чи маніпуляцій. Це як правила дорожнього руху, але для мозку ШІ, щоб він рухався в правильному напрямку і не створював аварій. Можливо, ви чули про інший популярний метод навчання ШІ RLHF, або навчання з підкріпленням на основі людського зворотнього зв'язку. Це як коли ви вчите собаку сидіти, даваючи їй ласощі за правильну дію. У випадку з ШІ люди-тренери показують йому, що добре, а що погано, оцінюючи його ж відповіді. ШІ вчиться на цих людських прикладах. Це ефективно, але це ж купа людської праці. І кожен тренер має свої упередження, свій світогляд, чи не так? Уявіть, що у вас 1000 вчителів, і кожен зі своїми особливостями, які можуть випадково закластися в навчання ШІ. Constitutional AI – це інший підхід. Замість того, щоб 1000 людей показувала ШІ, що таке добре, а що погано, ми даємо йому чіткий звід правил, конституцію, і навчаємо його самостійно оцінювати свої дії відповідно до цих правил. Це як дати дитині не просто приклад, а пояснити філософію, чому не можна красти цукерки, щоб вона сама зрозуміла наслідки. Таким чином ми отримуємо менш упереджений і більш масштабований процес навчання. ШІ не просто знає, що робити, він розуміє, чому це робити правильно, і сам себе коректує. Чому це так важливо для майбутнього ШІ? Тому що це дозволяє створювати більш безпечні, надійні та етичні системи штучного інтелекту. Замість того, щоб постійно гасити пожежі і виправляти ШІ після того, як він щось видасть, ми вбудовуємо етичні обмеження безпосередньо в його архітектуру та процес навчання. Це крок до того, щоб ШІ був не просто потужним інструментом, а відповідальним співрозмовником та помічником, який діє в наших інтересах. Він менше схильний до галюцинацій на етичному рівні, стає більш передбачуваним і, що найголовніше, заслуговує на довіру. Це дуже крутий крок до того, щоб AI став не просто розумним, а й мудрим.
Отже, конституційний ШІ – це не просто модне слово, а спроба вбудувати етику в саму основу ШІ, щоб він сам себе контролював як свідомий і відповідальний громадянин цифрового світу. І це, без сумніву, одна з найперспективніших доріг до створення ШІ, якому ми зможемо по-справжньому довіряти. Дякую, що слухали. Сподіваюся, цей епізод допоміг вам краще зрозуміти, як ми вчимо ШІ бути не просто розумним, а й добрим. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини. До зустрічі!